Друзі, привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні я вас вітаю на своєму каналі OxyMur Handmade по-українськи. Сьогодні у нас понеділочок, а це значить, що ми розпочинаємо новий тиждень стартів. Це вже буде третій тиждень стартів під хештегом «Вяжу, що хочу, осінь на носі». Цей тиждень я буду в'язати топ спицями із бавовняної пряжі. Ось така ниточка бавовни, бобінка у мене знайшлася в запасах. Лежала-лежала і дочекалася свого часу. Мені дуже подобається колір. На літочко бавовна – це саме те, що й треба. Допоки погода нас радує теплом, я хочу встигнути ще зв'язати і вигуляти свій топ. Ось тільки я пров'язала сьогодні. Досить багато, як на, на такий вечірній час після робочий. І я надіюся, що до кінця тижня я вже вам покажу більше. Якщо не весь, то хоча б більше продвинуся в процесі. Кожен день буду знімати по можливості і показувати вам, наскільки я просунулася. Всіх дівчат, хто бере участь у цьому марафоні, посилання на їх канали буде описано внизу під відео в інфобоксі. Тож переходьте, дивіться всіх, лайкайте, коментуйте. Дякую за вашу увагу і до наступного включення. І так, сьогодні вже п'ятниця, і ось що в мене нав'язалося. За сьогоднішній день я не зв'язала нічого, так як сьогодні у нас свято, і сьогодні я не в'язала. Це до вчора ввечері. Вечорами я пров'язувала по кілька сантиметрів, так як в'яжеться воно довго. Ось зараз я приблизно покажу, скільки я зв'язала. У мене тут є трошки більше, ніж двадцять п'ять сантиметрів. Мені ще треба сантиметрів десять, ну п'ятнадцять максимум. І я почну в'язати лямочки. Низ у мене трошки завертається, то я надіюся, що я його поперу, попрасую, і воно вляжеться. Ось такий топік у мене буде. Мені дуже подобається цей простий, ніби простий, легенький узор, але мені чомусь ці діагональні полоски завжди подобаються. Вони роблять стрункіше, напевно, я так думаю. Зараз хочу відповісти вам на питання влогу.
Про яскраві моменти життя, про яскраві моменти дитинства. Тобто, у мене дитинство було досить таке, досить яскраве, я б сказала. Хоча ми жили не шикарно, але якось завжди наші батьки старалися десь вивезти діток, відпочити. Батько працював у кар'єрі. У моєму селі є великий кар'єр, два кар'єри навіть є, де, де була найдовша стоянка первісної людини у Центральній і Східній Європі. Це в моєму рідному селі. Там зараз кар'єр, мій батько там працював. І майже кожну неділю з підприємства йшов автобус. Вони робили виїзди, путівки. Ну, всюди. Ми в Закарпатті, в нас є де поїхати. Чи то на каруселі десь ходили, чи в якісь зоопарки, парки, але найяскравіші моменти мого дитинства пов'язані були з тим, що ми виїжджали в Карпати, в гори. Ми їхали на День тваринника, коли на полонину відправляють вівці. То велике свято було, ярмарки, там з трембітами тими великими. Це було нам, дітям, дуже цікаво. Це ж наша історія, наша культура. Е, найбільше мені запам'яталося, я там два рази була в дитинстві, в дев'ять і в одинадцять років. Це наше Синевірське озеро. Е, це гірське, це найбільше гірське озеро, утворено десять тисяч років тому. Це озеро знаходиться у горах Карпатах на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів. Його приблизна площа становить десь сім гектарів. Глибина до двадцять сім метрів. Це озеро досить холодне, бо воно гірське озеро. Якщо там трохи тепло, то прогрівається вода трошки, лише там на метр два, не більше. Воно так, воно так красиво, в такому красивому місці, це ж гори наші Карпати, кругом така природа, там багато звірів, там е, ці ялинки, хвої, це чистий-чистий воздух.
Ну, ну дуже, дуже гарно у нас у Закарпатті. І я ще хотіла <laughs> відповісти на це питання, на одне питання, де б я хотіла жити, якщо не в Україні, то це питання, мабуть, автоматично анулюється, бо я б хотіла жити лише тут, лише в рідному Закарпатті. Але якщо би так сталося, що треба було б десь виїхати, то це би було десь близько, поблизості. І як би там не було, бо не знаючи, знаючи, яка в нас ситуація в країні, як би там не було, але е, мене би завжди тягнуло, і я би завжди поверталася до рідної країни, до рідної домівки. Ось так. Ось таке коротеньке відео у мене вийшло. Дякую всім, хто дивився, хто коментує. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за підписки. Щиро дякую дівчатам, всі, хто приймають участь у цьому проєкті. Ще раз кажу, залишу посилання на всі канали в інфобоксі. Дивіться нас усіх під хештегом «Вяжу, що хочу, осінь на носі». Готову роботу покажу пізніше, вже як будуть підсумки місяця. А зараз попробую вам вставити деякі фотографії мого рідного Закарпаття, де покладу фотографії Синевирського озера, з якого в мене лишилися такі світлі моменти, згадки хороші наших Карпат, нашої природи. Трошки подивіться, може комусь буде цікаво, хто десь далеко на сході, може хтось не бачив. Приїжджайте в гості, дивіться, яка в нас тут краса. Щиро всім дякую за перегляд, до нових творчих зустрічей!
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.